Доброго вечора! Ми з України. Друзі, чи замислювалися ви над тим, чому в українські оселі, в українські навчальні заклади та й просто до ялинки уже не приходить Дід Мороз? Відповідь: бо він не наш. У кожній нації є свої казкові герої, які приходять на новорічно-різдвяні свята. У нас в Україні приходить на свято різдвяник. Не вірите? А ось доказ. Подивіться на ці світлини. Приємно, що у нас нині не тільки всюди звучить наша солов'їна українська рідна мова, а й повертаються до нас звичаї та традиції українського народу. Друзі, а яка ваша думка щодо казкових героїв, які вітають усіх українців та й не тільки із Новим роком та Різдвом Христовим? А головне побажання нам усім мирної перемоги та все буде Україна!